За мною зараз приїде коричнева машина.
Да.
Ну.
Чого? Ти десь ходиш, хочеш їхати?
Десь 5 годин коричнева машина повинна бути за мною приїхати. Таксовка. То я на таксовку сяду і поїду. А знаєте, як звуть таксиста?
Як?
Колін Синюк. То він мене забере і висадить до там-таму. Мені у там-тамі потрібно купити, слухайте, мені потрібно у там-тамі, знаєте, що купити? Мені потрібно у там-тамі купити, той во, добрий день. Купити у там-тамі мені потрібно, слухайте, радіо, щоб там якісь новини послухати, чи що. Почнуть, слухайте, світло виключати, то це радіо треба купити. То я хочу на таксовці, слухайте, бігом під'їхати, а вже додому поїду назад, слухайте. Ви знаєте, скільки мені сказав Колін Синюк за таксовку платити за годину? 300 гривень.
Ну. Ну, але хочеш щось купити толкове, то...
То треба.
Да.
Правда?
Ну.
Я, знаєте, як щось купляю, то добре. Я лише, знаєте, купила, ніби планшет на вигляд непоганий, слухайте. Знаєте, на вигляд той ніби планшет непоганий, слухайте, як він вже почав зависати, як він вже почав глючити, як він вже, слухайте, злить. Я вже думаю, як я його візьму до злості, поб'ю, то з нього дріб'язки не залишиться. Але жаль, віддала 5 тисяч, то я за 5 тисяч могла Самсунга купити.
О.
То Самсунг не зависає, летає як ракета, хороший все. А то, слухайте, купила такий поганий планшет, дивлюся, слухайте, якийсь ролик, якесь таке житейське включила. Дивлюсь, дивлюсь, крутить, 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 заглючить і зависає, і той круг крутить. Ну не можна, слухайте, нормально в інтернеті посидіти. Я вже, слухайте, він мене злить, що я вже не можу. Думаю, не можна подивитися. Пішла туди дала, туди дала, бо жаль, то те живе, хоче кожен їсти.
Да.
Пішла, нагодувала, а зараз йду додому.
То ж так.
То вже, слухайте, нема сили. То зараз за мною приїде таксист, підвезе до там-таму, я куплю радіо. То хоч можна щось по радіо і послухати толкове.
Да.
А що робити? Слухайте, планшет поганий, у телефон усе, що я купила, він як ракета летає, ігри летають і все, то слухайте. Дивлюсь, дивлюсь, слухайте, чому ти дубом став? Якого ти милого, слухайте, глючить? Ну таке все зараз погане. Оте як купити Samsung, то я вам лише одне скажу. Так, це хороша річ. А якщо погано купити, його не потрібно купляти.
Да.
І вже купляти щось добре купити, щоб воно було раз на 10 років, ніж купити якусь непотріб, яка у тебе не служить зовсім.
То ж так.
То ви вже зараз будете йти так до тої жіночки.
Да.
Хай Бог вас рясно поблагословить, здоров'я вам.
Да. Дякую тобі теж.
Хай Бог вам дасть здоров'я, щоб ви 100 років прожили.
Ой, дай, дякую, дякую, дякую тобі. Тобі теж.
Якщо буде яке яблуко, то мені дасте, добре, Теля? Такі хороші, що ну, дякую.